Вітаю вас, любі малята! На початку нашої зустрічі я пропоную вам відгадати загадку. Білий пухнастий з неба летить, на землі тихо лягає. Що це таке? Вірно, це сніг, малята. Зима наприкінці порадувала нас снігопадом, так? Ви всі, мабуть, дуже зраділи, коли випало вдосталь снігу, так? Ви могли його відчути на дотик. Дехто навіть, я бачила, змогли зліпити сніговика, хоча снігу було не так багато. Так, малята? Так. Але ми його бачили, ми його відчули з вами, і ми раділи снігу. Любі друзі, а який сніг був? Якими словами ми можемо його характеризувати? Який він? Так, білий, пухнастий, легкий, м'який. А як він падає, малята? Якщо нема вітру, то повільно кружляє, тихо, а якщо є вітер, то це завірюха із сніжинок, так? А що відбувається з сніжинками, коли вони падають на землю? Вони з'єднуються і утворюють біле покривало, так? А як виглядала вулиця під час снігопаду, малята? Так, все стає білим, наче в казці, так? Так. Сподіваюся, ви і спостерігали за снігом, за снігопадом, дивлячись вечором у вікно, так? Тому що ввечері снігопад виглядає особливо казково. Вогні ліхтарів освітлюють сніжинки, і вони блищать, наче діаманти. На вулиці стає тихо, наче природа засинає. Під снігом ховається все, що було видно вдень. І лавки, і доріжки, і гілки дерев, а також ліхтарі, машини, все, що ви могли з вами побачити на дворі, на прогулянці. Малята, а які почуття може викликати у нас вечірній снігопад, коли ми дивимося за ним у віконечко, спостерігаємо? А можливо, хтось і вийшов на вечірню прогулянку. Так, радість, спокій, захват, так? Дуже-дуже нам не хочеться йти додому, нам хочеться іще, іще подивитися, походити і поспостерігати за вечірнім снігопадом, тому що нам здається, що ми з вами мов опинилися у казці, так?
Ось чому нам дуже подобається спостерігати за снігопадом, особливо ввечері. Малята, вечірній снігопад – це чарівне явище природи, яке дарує нам красу, спокій і натхнення. Тому сьогодні я пропоную вам, коли ви поспостерігаєте за вечірнім снігопадом, можливо, ви вийдете на вечірню прогулянку, ви все роздивитесь, подивитесь, насолодитеся цим чарівним явищем природи. А завтра вранці, коли ви прокинетесь, я сподіваюся, це надихне вас зробити або аплікацію, або намалювати вечірній снігопад. Так? І якщо у вас буде таке натхнення, то я, як завжди, з нетерпінням буду чекати на ваші роботи, на ваші відгуки. І я дуже-дуже хочу почути від вас, які емоції викликав у вас вечірній снігопад. А я прощаюся з вами. До побачення.